Дякуємо всім, що завітали на наш канал. Сьогодні ми з дружиною хочемо поділитися з вами історією того, як ми готувалися до появи і зустрічали нашого четвертого сина. З часів повномасштабної війни в Україні ми живемо на батьківщині моєї дружини в Румунії, працюємо в тихому, мирному, мальовничому селі в Карпатах і виховуємо трьох чудових козаків – Віктора, Луку і Томаса. Спочатку я запитав дружину, що вона відчувала, коли дізналася, що ми станемо вчетверте батьками.
Дуже багато хвилювання було. Я переживала, що як ми будемо піклуватися про чотирьох дітей, всі до 7 років. <laughs> Теж, що люди будуть сказати, що, ну, ближче люди будуть сказати, тому що в нашій сім'ї ніхто не має більше двох дітей. <laughs> Да. Такий тренд. Двоє.
Двоє?
Двоє дітей достатньо. Тому, да, чотири – це два рази більше, тому я думала, да, будуть багато як тих, хто будуть критикувати. Мені дуже допомогло те, що ти був натхнений такий. Сказав, що це Боже благословення, що якось я не думала про радість, яка принесе нове життя. Я думала більше про відповідальність. Но ти думав більше про радість, про благословення, про як будуть брати, жити разом, насолоджуватися дитинством разом. Тому це була як підтримка для мене. Твої думки і розкази.
Можна сказати, що спочатку тільки ти був такий натхнений, і діти були, особливо коли живіт почала
Рости.
рости, вона почала як цілувати, запитати, коли залізає, вилізає, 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 <laughs> вилізає бейбі.
Вилізає, так. Вже заліз.
Тому, да, теж було приємно. І так теж під час вагітності було дуже допомогло спілкуватися з подругами про різні питання. Моя сім'я навіть якщо спочатку не було дуже як натхнення, потім вони почали готуватися, і ми майже нічого не купили, тому що <laughs> вони все <laughs> привезли. Так. То да, була підтримка матеріальна від батьків, ну і духовна від тебе, від дітей, від красивий сад, <laughs> про який я піклувалася. Тому да, все йшло на благо.
Угу, все пішло на благо.
Все пішло на благо новонародженого. Ну, хвилювання ще є. Ну, я сподіваюся, що всі вони будуть здорові, що я можу піклуватися про їхнє здоров'я. По-перше. По-друге, що я хвилюваюся, що я недостатньо хороша мама, тому мені треба багато всього вивчати і практикувати, щоб стати краще. Мені треба особливо як вивчати, як
Направляти.
направляти дітей, будувати стосунки між ними, і між як ними і дорослими. Тому, да, це така сфера, яка мені дуже цікава. І так теж, тому що я мама чотирьох хлопців, <laughs> маю вивчати більше психологію
Чоловічу.
Чоловіче?
Чоловічу психологію.
Чоловічу психологію.
Народжувати ми вирішили у місті Брашов. Власне, у нас було два варіанти: або у Брашові, або у столиці Румунії, в Бухаресті. Бухарест знаходиться в 3,5 годинах від нашого села, Брашов у 2 годинах. Тому вибір був очевидним. Мені особисто дуже імпонує це місто. Брашов займає чільне місце в історії Румунії. Тут уперше була надрукована перша книга румунською мовою та відкрита перша румунська школа. Якби мене запитали, яке місто України мені нагадує Брашов, я без вагань би відповів, що це Львів. Ну а також сестра моєї дружини теж народилася саме тут, у Брашові. Отже, ми забронювали квартиру в чудовому місці посеред мальовничої природи, але, якщо чесно, мені було не до того в той день, коли все це почалося. Одного сонячного недільного дня, якраз за день до того, як ми мали їхати в лікарню, у дружини відійшли води. Її сестра, трохи знервована, підбігла до мами моєї тещі та й каже, там Чечілія, води. А мама їй відповідає, та нема води, відключили. І тут вона розуміє, про які такі води розповідає їй донька. За 12 хвилин ми сиділи вже запаковані в машині, готові до від'їзду. В машині я почав гуглити, як приймати пологи, зателефонувати другові з Житомира, який приймав пологи в дружини вдома, молився, не знімав нічого на камеру, переживав, щоб не робити зайвих рухів, адже все може вплинути на перебіг пологів. Ми благополучно дібралися до лікарні, все було добре, ще півдня Чечілія провела там, і близько 12 години ночі мені зателефонували і сказали, що можна приїхати. Я приїхав до лікарні, я не міг особливо підтримати фізично мою дружину, але я хотів бути з нею, я підтримав її духовно, молився, тримав її за руки. І таким чином о 1:40 ранку на світ з'явився наш син. Цікаво. А от ми теж брали участь разом в партнерських пологах. Я там був присутній, тобі взагалі як? Чи важлива була моя присутність для тебе?
Чи можна
Це було дуже важливо. Я відчувала духовну підтримку. Всі, як весь персонал там знав, що робити, просто мені треба було якась духовна підтримка. Тому я коли чула, що ти
поруч?
<laughs> поруч, що ти біля мене, я відчувала якийсь захист.
Захист.
Захист. Так.
Цього разу нам було дуже важко визначитися з іменем. І ми обрали ім'я буквально в останні дні перед народженням. Ми хотіли щось, що означає стабільність, завершеність, той, хто втілює Божий ідеал. Ім'я пов'язане з цифрою 4. Ми вичитали, що цифра 4 є земним числом, яке символізує чотири сторони світу. У нас було кілька варіантів, і врешті-решт ми зупинились на імені Михайло, що означає «подібний Богу». Маємо надію, що це ім'я надасть правильний напрям у житті Міхайчика. А про подальші пригоди та виховання вже 4 козаків у нашій сім'ї в подальших відео. Дякуємо, що провели час разом із нами. До нових зустрічей на каналі CoFamily UA.
Що мені сказати?
Що тобі сказати? Що тобі сказати? Тобі розкажи, як ти себе почувала, коли ми дізналися, що ми станемо вчетверте батьками.
Я думала, о Боже.
<laughs>